Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується Тарас Антипович, прес-офіцер Нацгвардії, яка базується у Луцьку. Вітання, пане Тарасе.
Доброго дня.
Ну і перш за все хочемо привітати нашу Нацгвардію з професійним святом, адже сьогодні в Україні відзначається День нацгвардійця. І, на жаль, вже вдруге ось на День Нацгвардії випадає на воєнний час. І я так розумію, що всі святкування, привітання варто відкласти до нашої перемоги, але все одно хочемо поспілкуватися про те, як прожила військова частина, яка базується у Луцьку протягом цього воєнного року, які є здобутки і чи багато втрат.
Так, взагалі-то, якщо почати ще з чотирнадцятого року, то створення Нацгвардії дев'ять років тому якраз і було відповіддю на початок російської агресії. І ще тоді почався бойовий шлях наших нацгвардійців, які звільняли і Харківську облдержадміністрацію, і вели бої на всіх напрямках. І з початком повномасштабної агресії в минулому році саме нацгвардійці були теж тими, хто прийняв на себе перший удар і витримали цей удар в багатьох гарячих точках. Зокрема, були, прославилися захистом Гостомельського аеропорту. Там саме Національна гвардія зірвала е, наймасштабнішу в історії російську десантну операцію, коли е, під Києвом на цей аеропорт мали висадитися е, російські бійці з сорока вертольотів. І там частину вертольотів збили, викосили масу рашистів. От. Так само захист Маріуполя, героїчний захист здійснював спецзагін «Азов» в складі Нацгвардії. От, вели запеклі бої за Київщину, Донеччину, Луганщину, Чернігівщину, не дали окупувати Харків. Дуже багато операцій успішних, про які ще належить розказати історикам, історикам цієї війни. Тому що нацгвардійці беруть участь у бойових діях на всіх напрямках і на всіх рубежах, разом пліч-опліч із Збройними силами України і іншими складовими сил оборони. Одним із бойових рекордів можна назвати успіх дев'ятнадцятирічного нацгвардійця, зенітника Романа Гломби, який збив із переносного зенітного ракетного комплексу шість російських літаків і одну крилату ракету.
Це унікальний випадок в історії. Він наймолодший військовий, удостоєний звання Героя України, отримав із рук президента цю зірку Героя України. От такий Роман Гломба, нацгвардієць, якому дев'ятнадцять років. Такий воєнний талант. Шість літаків і одна крилата ракета.
А, неймовірно.
Ну, можна, можна багато назвати, ну, але от такий рекордний успіх.
Угу. Пане Тарасе, а щодо наших волинських нацгвардійців, чи відомо, чи можете принаймні розповісти, де вони зараз знаходяться, чи боронять наші рубежі на кордоні з Білоруссю, чи десь в гарячих точках виконують свій військовий обов'язок?
Безумовно, Національна гвардія має підрозділи, які підготовлені для того, щоб саме обороняти наш край на, на північних рубежах, на кордоні з Білоруссю. Відбувається постійно тренування, навчання для того, щоб відбивати атаку звідти. Нацгвардія в складі всіх сил оборони разом з прикордонниками, територіальною обороною, збройними силами, спецпідрозділами поліції проводить такі спільні навчання, щоб план захисту регіону був відпрацьований, всі бійці мотивовані, треновані, готові до того, щоб вести саме антидиверсійну роботу. Нацгвардія – це одна з наших функцій, антидиверсійна робота і протидесантна. В складі волинських нацгвардійців є саме такі підрозділи, які заточені на ці завдання, проходять постійне навчання, підвищують свою бойову готовність, кваліфікацію, щоб у ворога не було навіть думки пхатися через кордон на Волині. Не тільки, власне, наші нацгвардійці охороняють не тільки кордон Волинської області з Білоруссю, а й взагалі півночі, сусідньої, сусідніх областей. Дуже важливе завдання Нацгвардії – це охорона важливих об'єктів, зокрема інфраструктурних, органів влади, енергетичних об'єктів важливих, які не мож, не можна допустити, щоб ворог до них наблизився. Усе це входить у перелік завдань, які виконує Національна гвардія України, наш волинський підрозділ. Так само є завдання із охорони громадської безпеки, це охорона важливих державних органів, консульств, також патрулювання міст, які здійснюють нацгвардійці спільно з поліцією.
і забезпечуючи виконання громадської, виконання комендантської години. Дуже часто доводиться їм мати справу з людьми, які переносять заборонені речовини. Разом з поліцією, відповідно, ці речовини залучають, передають порушників поліції, яка встановлює вже, розслідує ці випадки. Дуже часто це люди, які носять амфетамін чи марихуану в містах Луцьк чи Ковель. Тут, я думаю, всі бачили патрульних Національної гвардії, які щовечора виходять на патрулювання для того, щоб гарантувати безпеку мешканцям.
Тобто, пане Тарасе, обов'язки у нацгвардійців набагато ширші, ніж у службовців Збройних сил України?
Так, саме так. Нацгвардія має низку різноманітних завдань. От, на час воєнних дій вона залучена, як і Збройні сили, до тих самих завдань з оборони України. Левова частка особового складу саме воює на всіх напрямках разом із Збройними силами України. Водночас завданням Національної гвардії залишається гарантувати безпеку відносно мирних регіонах, щоб вони не перестали бути мирними, так скажемо. Так, тут потрібна система оборони, треба, щоб ворог розумів, що тут організована оборона і скоординована з іншими силами, які захищають регіони. І тому по всіх регіонах України Нацгвардія забезпечує і громадську безпеку, під посиленою охороною органи державної влади, об'єкти важливі, всілякі там компресорні станції, радіопередавальні вежі, атомні станції по всій країні охороняє, обороняє Національна гвардія. От такий широкий перелік завдань. Так само е, сапери Національної гвардії на звільнених територіях, е, з яких вдалося викинути ворога, проводять розмінування. Щодня ведеться величезна, складна, кропітка робота із розмінування територій, які було звільнено. І на, на саперах Національної гвардії лежить роль така велика із очищення від вибухових предметів цих територій.
Забезпечення, чи забезпечені на даний момент службовці Національної гвардії, чи, можливо, потребують якоїсь допомоги від волонтерів, від українців? І також цікаво щодо грошового забезпечення, а воно таке ж, як і в Збройних силах, чи навіть більше?
Забезпечення сьогодні значно краще, ніж було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли починалися лише бойові дії. Тому, але разом з тим є дорогі, скажімо так, дорогі інструменти для ведення бойових дій, які дістають у співпраці з волонтерами і з органами влади. Ведеться системна робота для того, щоб забезпечувати підрозділи автомобілями, тепловізорами, квадрокоптерами. Це надзвичайно важливий елемент нинішньої війни, тому що вона високотехнологічна, а ці технології коштують гроші. Йдеться про квадрокоптери, тепловізори, пристрої нічного бачення. Це все незамінне в нинішній війні. Тому е, щось е, забезпечується з бюджету, щось е, забезпечують волонтери. Е, дуже добре, що в органах влади, зокрема Волинська облдержадміністрація, облрада, є розуміння потреб військових і, і з допомогою такої співпраці виходить системна, системне забезпечення необхідним е, наших підрозділів. Йдеться і про генератори, і про системи супутникового зв'язку Starlink, які передають нам за сприяння обласної влади. Тому тут ведеться робота, і робота дає позитивні результати саме на фронті. Саме на фронті вона дає можливість більш якісно виконувати завдання. Щодо грошового забезпечення, воно таке саме, як і в Збройних силах України, як і в інших підрозділах, які входять в структуру ем ве ес, тобто у поліції чи прикордонників.
Пане Тарасе, а чи є зараз можливість приєднатися до Нацгвардії? І ось знаємо, що створюється гвардія наступу, чи це теж якраз у складі Національної гвардії вона буде діяти?
Так, відбувається велика кампанія набору добровольців до гвардії наступу. Що таке гвардія наступу? Це вісім штурмових бригад, які зараз формуються із добровольців, із дуже мотивованих бійців, які будуть проходити посилене навчання, і потім на них буде покладено завдання звільнення тимчасово окупованих українських територій Криму, Донеччини, Луганщини.
І із цих восьми бригад штурмових, які формуються, шість формуються саме в складі Національної гвардії. І ще дві – це в складі прикордонних сил і в складі поліції. Тому шість штурмових бригад в складі Національної гвардії. От, туди можна подати заявку через відповідний сайт, який легко знайти. Також працюють наші військовослужбовці, які роздають інформацію в центрах надання адміністративних послуг, куди можна прийти, отримати анкету, дати свої дані, і потім вже працівники військових частин зв'яжуться і допоможуть пройти відбір до цих штурмових бригад. Це зроблено для того, щоб мотивовані люди могли мати вибір. Можливо, хтось хоче саме звільняти Донеччину і Луганщину, можливо, він переїхав звідти, втратив там е, свій дім і має таке, таку мотивацію. Хтось хоче звільняти Крим, ось є спеціальна бригада в складі Національної гвардії, називається «Кара-Даг», і гасло «Кара за Крим». От, туди теж можна записатися для того, щоб вести бойові дії і звільняти ці території. Тому, будь ласка, всі, хто хоче, може звертатися, щоб війти у склад цих штурмових бригад. Також Національна гвардія запрошує на службу. Ви можете подавати заявки саме в нашу, наші, нашу частину в Луцьку, варіант служити за контрактом або ж за мобілізацією, якщо відповідні відбудеться погодження з військкоматом. Тобто варіантів є маса, просто звертайтеся до частини, звертайтеся в ЦНАПи, де зараз перебувають наші працівники, наші військовослужбовці, які пояснять, як долучитися до гвардії наступу.
А пане Тарасе, які вимоги до тих, хто хоче дійсно стати частиною Нацгвардії, зокрема у Луцьку, і чи мають можливість жінки теж долучатися до Нацгвардії?
Звичайно, і жінки долучають, мають право долучатися, мають всі можливості. У нас в частині вони служать, і їх десятки, і, зокрема, і на керівних посадах. Тут гендерній рівності приділяється належна увага. От, які вимоги до претендентів? Передусім, Вони проходять тестування на фізичний стан, стан здоров'я. Мають бути люди призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Вони проходитимуть тестування на стан здоров'я, а також психологічний тест. Ці, це стосується саме тих, хто хоче служити на контракті. Тобто для них є, відбуваються відповідні тести і фізичні, і психологічні. Звичайно, стан здоров'я повинен дозволяти фізичні навантаження. Тому перед тим, як іти на службу, бажано підтримати здоровий спосіб життя, от, якісь фізичні навантаження мати. Це дає хороший запас міцності під час служби. <clears throat> Тим більше ті, хто планує йти в штурмові бригади, звичайно, амуніція, озброєння, лом, вся захисна амуніція типу бронежилета. Сумарно це може бути п'ятнадцять-двадцять кілограм ваги, які треба вдягнути на себе і нести, і активно діяти з цим. Тому, звичайно, фізично підготовлені люди матимуть е, значно, будуть вже готові до виконання завдань значно краще.
А чи є обов'язковою умовою служба у Збройних силах України? І чи є якесь навчання, та скільки часу, наприклад, виділяється на те, щоб стати нацгвардійцем?
Ні, абсолютно таких обов'язкових.
Чи це одразу прийшов, тебе там забрали і ти вже служиш?
Ви починаєте служити і вас починають вчити від початку.
Угу.
І тих, хто не служив, їх всьому навчать. Навчать від азів, від першого, від того, як тримати автомат, і далі до тактики, до стратегії, до топографії. Всі ці елементи сучасна Нацгвардія навчає. Є відповідні інструктори, які дуже добре це знають, і поступово, крок за кроком, людину готують. Ніхто, не тримавши руки в зброю, в руках зброю, не опиниться на передовій чи навіть на патрулюванні. Він обов'язково буде проінструктований, йому дадуть знання законодавства, базових е, юридичних норм, які діють, регламентують нашу роботу, наше виконання бойових завдань. Це все абсолютно всьому навчать. Уж якщо людина йде в штурмові бригади, там протягом двох місяців, здається, йде посилене навчання теж. Тобто людину готують, тому що е, Україна цінує кожного бійця, в Нацгвардії надає, е, віддається належна увага навчанню саме.
Угу.
Я сам на собі це пройшов, я дізнався тут масу нового, е, хоча раніше теж не служив строкову службу, а закінчив військову кафедру ще під час навчання в університеті. Я тут дізнався масу нового з різних напрямків, тому Навчання зараз на високому рівні проходить, і не треба взагалі за це переживати. Тут все пояснять, все дадуть, пояснять, як, які, як, які види зброї, як працюють. Тому тут насправді навчання досить цікаве для всіх.
Мгм. Ну і все-таки на сам кінець у вас є можливість зараз в прямому ефірі нашому і по радіо, і по телебаченню привітати своїх колег з Днем Національної гвардії України, які, можливо, дійсно зараз перебувають десь на кордоні нашої області і несуть там службу.
Волинські гвардійці не тільки на кордоні Волинської області несуть службу, вони також поповнюють лави Нацгвардії на Сході, на півдні і ведуть там бойові дії. Тому, побратими, вітаю. Хай не втомлюються руки, які тримають зброю. Хай на ваших обличчях завжди буде переможна посмішка, як би не було тяжко. Дякую.
Дякуємо вам. Отож, прес-офіцер Нацгвардії у Луцьку Тарас Антипович був з нами в ефірі громадського інтерактивного в День Національної гвардії. На все добре, пане Тарасе, тримаємось.
Дякую.
Національній гвардії України дев'ять років. Народжені війною. Ми боремося і повертаємо своє. Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Херсон, Донбас, Маріуполь, Бахмут. Ми з вами від самого початку. Нас надихає підтримка і незламність українців. А українці надихають увесь світ. Ми готові боротися далі і звільняти всі наші території. І разом переможемо. Ми – Національна гвардія України.